Вітаю на РБК Україна. Росію другий день поспіль атакують невідомі дрони. У московських аеропортах колапс, проблеми з мобільним зв'язком. Про якісні наслідки цих атак зараз немає інформації, але зрозуміло, що під прицілом об'єкти військово-промислового комплексу ворожі. Тим часом Росія нарощує активність на лінії бойового зіткнення, і військові, і політики останніми днями наголошують на нових ризиках, пов'язаних з планами Путіна наступати влітку, захоплювати нові території. Питання лише в тому, чи мають росіяни спроможності, сили, аби кардинально змінити ситуацію на полі бою. Це питання до вас. Ласкаво прошу у коментарі. Чекаю на ваші думки. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я вітаю Олексія Гетьмана, майора запасу Нацгвардії і ветерана війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Невідомі БПЛА другий день атакують Росію. Московщина, Тула. Наскільки це болісно для росіян, враховуючи перебої з авіа і мобільним зв'язком, а ще на тлі оцих заяв впевненості Путіна, що він завоює Україну, можливо, такі атаки дозволять відмовитися, якось переглянути свої плани, чи ні?
Ні, ну плану не переглядати не буде, але він посилив, скажімо, ну, не бойові дії, а інформаційний тиск на європейські країни, на всередині Російської Федерації, на нас з вами, тому що ну, до того, як президентом став Трамп, Путін знаходився в такої політичній ізоляції майже, такий політичний ізгой був. Потім почались прямі перемовини між президентом, ну, між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Потім був парад Побєдобєсія, коли приїжджав керівник Китаю Сі Цзіньпін. Тобто Путін так піднявся начебто вже до рівня людей, політиків, з якими вже починають в світі спілкуватися. Тобто для нього це дуже важливо. І він намагається, він розуміє, що на полі бою ми не зможемо перемогти Російську Федерацію, принаймні в найближчий час. Так само, як і Російська Федерація не зможе перемогти наші Збройні Сили, і Путін це теж чудово розуміє. Тому війна може перетворитися в позиційну війну і війну на виснаження. Російська Федерація по розрахункам, економічним розрахункам, може протриматись, ну, до кінця року, і там далі почнуться в них, до кінця 25-го року, і далі почнуться певні проблеми, економічні проблеми, бо дуже дорого коштує війна. Тому він розуміє, що треба підписувати якісь мирні домовленості, хоча б восени, коли закінчиться його ця спроба робити наступальну кампанію. І дуже важливо налякати весь світ і переконати в першу чергу, ну, налякати, а переконати, ну, не весь світ, а переважно президента Сполучених Штатів в тому, що вони здатні робити потужні наступальні дії для того, щоб тиск посилився вже на Україну, щоб Трамп розповідав те, що він розповідав, що Росія добру волю свою демонструє тим, що не захопила всю Україну. Це їхні поступки, начебто.
Путін чудово розуміє, що економічний тиск на Російську Федерацію, в першу чергу з боку, ну тут в першу, в другу чергу, з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів, може привести до того, що війна стане вкрай невигідна для Російської Федерації, їм доведеться якимось чином її закінчувати. Тому він намагається як можна швидше ну, от, зробити ці наступальні дії і переконати Трампа в тому, що вони спроможні робити щось дуже потужне на полі бою, таким чином Трампу перемкнути увагу Трампу з Російської Федерації, яка не хоче миру, на Україну, що начебто Україна, ну, вже нема куди діватися, подітися, і треба вже приймати хоч якісь умови, бо і далі буде продовжуватися війна. Цьому підігрують різні наші колишні співгромадяни, що 4 області, потім буде 6, потім буде 8 областей, тому треба як можна швидше підписувати, ну, по великому рахунку, щось схоже на капітуляцію. Ми цього не робимо, тому що ми чудово розуміємо, що ніяких там 6-8 областей росіянам захопити не вдасться. Тому от, ну, ситуація виглядає от таким чином. Чи зможуть вони, чи є, переходячи безпосередньо на питання, чи є у них можливості просуватися, ну, кількість їхня армія не збільшилася, не людьми, не технікою. Трошечки краще стало з снарядами, дякуючи Північній Кореї, хоча до цього в них було і так не дуже погано. Вони робили, був день, коли вони робили 70-80 тисяч пострілів на добу. Зараз вони там 5-10, ну, це їм вистачає, враховуючи їхні виробничі можливості і те, що їм постачає Північна Корея. Кількісно вони не збільшились, техніки не збільшились, тому на яких підставах можна вважати, що вони зможуть зробити суттєве просування, ну, не зовсім зрозуміло. Єдине, що може їм допомогти в цьому просуванні, ну, допомогти в поганому сенсі цього слова, це можливість наших Збройних сил, бо ми теж виснажуємось, ми несемо втрати, і нам не вистачає зброї, якою ми мали би тримати оборону і відбивати цю ворожу навалу. Тому тут чи вдасться росіянам просунутися, залежить не тільки від росіян, в них нічого не змінилося. Багато чого залежить від нас і наших партнерів, наскільки ми зможемо продовжувати мобілізаційні процеси всередині країни, і наскільки зможуть, це наше домашнє завдання, і наскільки зможуть наші партнери збільшити чи принаймні не зменшувати постачання нам зброї. Тому як воно буде, ну, єдине, що під час літньої наступальної кампанії наступати, ну, легше, тому що є ну, як то кажуть, зелень, листва, посадки, там, ну, важче побачити ворогів, і їм простіше ховатися, по-перше, пересуватись не так помітно, і, по-друге, нема дощів, ну, твердий ґрунт, можна використовувати навіть мотоциклетну техніку, таку легку дуже техніку, ну і, звісно, важку техніку можна використовувати, тому це є певні, скажімо, ну, додаткові можливості для наступаючої армії. Но, резюмуючи, чогось такого несподіваного чи якогось такого суттєвого посилення росіян, чи суттєвого послаблення наших збройних сил, такого не спостерігається. Тому можна обережно припустити, що якихось серйозних успіхів росіяни мати не будуть, незважаючи на їхні розмови про те, що вони можуть вийти на околиці Києва, що вони захоплять Суми, Харків. Вони це казали багато разів.
Є суперечлива інформація в останні дні. З одного боку, є інформація, що елітні підрозділи підтягуються, зокрема до Часового Яру, а з іншого боку, що росіяни на мотоциклах і навіть пішки атакують, ну от настільки вони деградовані, на Запорізькому напрямку. А де все ж таки більше правди? Можливо, вони накопичують свої елітні підрозділи, тренують, десь ми їх не бачимо взагалі там на півночі і Далекому Сході, а потім вони їх кинуть. Чи вони все ж більше деградовані, вам такий варіант видається більш ймовірним?
Нема в них якихось, знаєте, якщо б у них були якісь великі резерви, які вони могли б долучити, то ми б про це знали. Нема такої інформації, нема в них підрозділів, які там можуть збільшити, ну, там, на сотні тисяч військовослужбовців. Так, елітні підрозділи, ми це бачили, вони вже використовували. Це, ну, ці підрозділи є, але їх треба знімати з тих місць, де вони знаходяться. Це підрозділи, які мали би там забезпечувати охорону безпосередньо керівника Російської Федерації, президента чи фюрера. Ну, схоже на СС. Це така сама функція була СС. Ну, так, можливо, це елітний підрозділ, можливо, вони здатні вести більш ефективно наступальні дії, але їх не може бути багато. Ну, просто не може бути.
Добре, а щодо ситуації станом на зараз, просто знову ж таки суперечлива інформація. Військові кажуть одне, експерти, які там не знаходяться, інше. Сумський напрямок, Сумщина, вона зараз реально під загрозою, от там контрольована ситуація чи ні?
Ну, ви знаєте, не треба ставити в протиріччя людей, експертів, якщо це експерти, і військовослужбовців, тому що, ну, яка може бути протиріччя? Люди, які намагаються коментувати, не знаходячись на лінії фронту, вони інформацію отримують в тому числі від військових, своїх друзів, своїх знайомих. Чому може трошечки різниця інформація? Тому що військовий, ну, от безпосередньо на Лінії зіткнення, вони бачать накопичення військ. Ну, наприклад, на Сумському напрямку, чи точніше на Харківському напрямку з боку на території Російської Федерації, де накопичення військ. І вони це констатують. І вони цілком правильно кажуть, вони накопичують війська, але є, як то кажуть, дьявол ховається в дрібницях, є нюанс. У росіян нема ресурсу, тилів і якихось резервів, які вони долучили, щоб накопичити. Ну, звідки взялись війська, наприклад, на Харківщині? Ну, це не можуть знати люди, які стоять безпосередньо на лінії фронту, вони і так багато чого роблять, і їм ще аналізувати якісь речі, ну, знаєте, їм є чим займатися, так, простіше кажучи. Їм треба воювати. От на Курщині знаходилось до 90 тисяч, було залучено до 90 тисяч російських військ. Там починалось 30, 40, 60, 70, потім була інформація про 90. Звісно, коли ми відійшли, чи вони нас відтіснили, давайте тут, щоб не займатися, ставати схожими на Російську Федерацію, без ефемізмів. Тому там залишається зараз десь не більше половини від того, що було. Тобто, умовно, 40-50 тисяч російських військ на Курщині. Ну, більше там і не треба на сьогоднішній день росіянам. Значить, це означає, що 40-50 умовно звільнилися. Куди вони могли поїхати? Звісно, вони поїхали на Сумський напрямок і на Харківський, тому що це найбільш коротке логістичне плече. І до того ж, коли ми почали нашу Курську операцію в минулому році, то в першу чергу знімалися війська російські з Харківського напрямку. Це було зірвано наступ на Харків тоді. І на Суми так само був зірваний. Тому люди, які кажуть, що бачать накопичення військ, ну, звісно, вони накопичуються, тому що звільнилася частина військ, і вони там будуть намагатися зробити чисельну перевагу. Але ще раз, загальна кількість російських військ не змінилася майже. Що значить майже? Вони можуть мобілізувати 30-35 тисяч щомісячно. Мобілізувати через контракти, там в різний спосіб, це не зовсім та мобілізація, яка зараз є в нас. Хоча в них було прийнято рішення про мобілізацію юридично, а фактично воно поки що так особливо не виконується. Вони несуть втрати, ну, можна порахувати по зведенню нашого Генерального штабу, десь 35-40 тисяч. Тобто 35-35 середня, воно так і виходить, що скільки було, стільки залишилось. Це не дуже добра новина з одного боку, бо ми їх б'ємо, б'ємо, а вже майже мільйон прибили, а вони, як голови дракона, знову виростають. Але з іншого боку, там і не додається. Тобто кількісно воно не збільшується. Тоді чому ж ми на деяких ділянках бачимо збільшення? Ну, виключно за рахунок переміщення військ вздовж лінії фронту, використовуючи переважно залізницю. Це в них з 19 сторіччя у росіян така от, вони дають перевагу залізниці, особливо перевозити людей. І загрузили як худобу в вагони, і вони поїхали, ну, можна швидко і багато одразу перевести живої сили. Тому Збільшення чисельності військ наприклад, навколо Часового Яру, це означає, що вони або перекидають війська з Курщини, або з інших десь міст, з інших міст, де не ведуться такі активні бойові дії, як, ну, на Покровському, Часовоярському, Торецькому, Константинівському, Мирнограду, ну, на східному, скажімо так, фронті. Тому праві люди, які там кажуть, що збільшили, звісно, праві, вони бачать це на власні очі. Чи праві коментатори, ну от, чи правий я, наприклад, зараз, ну я думаю, що правий, тому що можна подивитися статистику, можна подивитися відкриту інформацію, навіть російську, чисельно їхня армія не збільшилась. Тому військове право, праві в якомусь ділянці вони ну, підтягують війська, переміщуючи їх вздовж лінії фронту. Це вони поміщають військові, і їм не треба цього поміщати ще раз. Давайте не будемо намагатися, військово коментують те, що вони бачать, і слава Богу, що вони це роблять і роблять, знаходять для цього час. Спонукати їх займатися ще якоюсь аналітикою, читати там якісь документи, їм є що читати, їм є чим займатися. Тому давайте от, військові, це хай вони розповідають те, що вони бачать, а люди, які намагаються аналізувати, хай, враховуючи те, що кажуть військові, і аналізуючи певну документацію, певні матеріали, відео, аудіо, паперове, електронному вигляді, хай спробують робити якісь, якщо вдасться, якісь там аналітичні висновки. Ну, у кого як виходить, тут вже хай судять глядачі.
Ви робите обережне припущення, що росіянам не вдасться досягти успіхів, і пояснюєте це, аргументуєте. А як розуміти загострення ситуації, от, наприклад, на Покровському напрямку? Зараз військові там кажуть, що ситуація критична, і там останній рубіж Костянтинівка, а потім вже Краматорський, Слов'янськ, і ніби ж якісь важливі кроки мають зробити військове командування, можливо, навіть політичне керівництво країни. Що може зробити? Наскільки загрозливою там є ситуація і що там можна вдіяти зараз?
Ну, вона вийшла на дорогу Покровськ, Мирноград, Константинівка. Звісно, вони фізично контролюють, це не є гарна новина, але борони Боже, щоб були якісь політичні рішення на полі бою. На полі політичне рішення має прийматися в політичній сфері. Тут в Стамбулі, там, в Анкарі, на перемовинах в Ватикані, де завгодно. Там хай працюють політики. На полі бою, будь ласка, я дуже прошу політиків, якщо не що, не лізьте. Ну, ви тільки завадите. Ну, ви політики, ну, військово ж не лізуть в політику, принаймні поки що. Тому давайте кожен буде займатися свою справу, то і тоді це буде добре. Коли починаються нефахові, навіть від щирого серця якісь дії, вони можуть тільки нашкодити. Щодо загострення ситуації, чому я роблю висновки, що нічого не вдасться? Ну, я дивлюсь на минулу наступальну операцію 24-го року, яка теж анонсувалася, і росіяни розповідали, що там все зараз після Бахмуту, після Авдіївки, вони там всіх оточать, вийдуть на повністю лівобережну Україну. Ну, багато чого ми чули Не хочеться пропонувати полазити по інтернету і знайти, що вони казали, але якщо цікаво, ну, просто можна перевірити. Але найбільше просування в них було саме на Покровському напрямку. І знову хочу нагадати, що відстань між містами міряється від головпоштампу до головпоштампу, і відстань між містом Донецьк і містом Покровськ складає 55 кілометрів. Авдіївка знаходиться західніше від Донецька, тобто ще ближче до Покровська. Тому за дуже потужну, начебто, наступальну операцію 24-го року росіяни просунулися на відстань, якщо ми рахуємо не квадратуру кілометрів, що кубатуру давайте рахувати, а рахуємо, наскільки глибоко вони просунулись вглиб, пробачте за тавтологію, наших військ, то це складає менше 55 кілометрів за рік, майже за рік наступальної операції, поклавши майже півмільйона людей, яка була анонсована, розпіарена так, що там просто одразу всіх би перемогли. Тому я обережно роблю припущення, що якщо не зменшилось нічого, не змінилося в російських збройних силах ні чисельно, ні якісно, то за рахунок чого вони можуть просунутися? Тільки за рахунок того, що ми можемо бути вже виснажені і нам може не вистачати людей і зброї. От тільки за це рахунок. Якщо з цим у нас буде більш-менш, принаймні, стабільно хоч якось, то шансів у них, ну звідки вони візьмуться. А те, що критична ситуація, звісно, вона критична. Вони зараз будуть тиснути і класти велику кількість людей в ці м'ясні штурми для того, щоб підтвердити, начебто, ті посили, які йдуть з Міністерства закордонних справ Російської Федерації, від адміністрації президента Російської Федерації, безпосередньо від Путіна, що от вони зараз, якщо захочуть, то просунуться дуже далеко і дуже сильно. Тому вони будуть класти людей, не рахуючись зі втратами. А з приводу запорізького напрямку мотоциклів і бігатні, ну, знаєте, там різні, там угрупування Дніпро, наскільки я знаю, там різні командири, і кожен по-своєму намагається прогнутися перед Путіном, показати, що він дійсно молодець, і він дуже фаховий командир, і може йому за це щось дадуть. Як в той пісні про пластилинову ворону, вам седло большое, кувер и телевизор, подарок сразу вручат, а может быть вручат. Тому вони змагаються. І це змагання йде не для того, щоб досягнути якогось успіху, їм так, якісь тактичні рішення правильно приймати, чи робити якісь, ну, розумні речі для того, щоб, ну, як це робиться на війні. Вони будуть класти велику кількість людей, щоб хоч якось просунутися. Там же ж рахується, наскільки просунулися. Просунулися там, наприклад, на 3 кілометри. Молодці. Хоча на 3 кілометри могли покласти там 30 тисяч людей, це вже нікого не цікавить. Головне, що от просунулися на 3 кілометри. Втрати це таке, як казав їхній негідник, якого навіть вулиця в нас були, баба ще нарожають. Тому Тиснуть, дійсно будуть тиснути. Це буде відчайдушно, це спроба, це така пісня, як то кажуть, дембельський акорд росіян. Далі, якщо їм нічого суттєвого не вдасться в цій наступальній кампанії, я дуже обережно припускаю, що не вдасться, то на наступну наступальну кампанію в них вже, як кажуть економісти, я схиляюся їм вірити, не просто не буде ресурсу, не буде можливості.
Хотілося б, щоб так і сталося. Хотілося б, щоб раніше на дипломатичному рівні все це вирішилося. Але, як бачимо, ви, до речі, не сподіваєтесь на перемир'я взагалі? Нуль шансів даєте?
Ми з вами про це розмовляли. Я, ну, шансів нуль. Знаєте, ну, ми живемо не в ньютонівській світі, а в квантовому, там нема нічого, що може бути на 100%, є просто ймовірність. От ви теж маєте хвилю де Брогля, так звану, тобто ви теж трошечки хвиля. І в один момент ви можете пройти через стіну як хвиля, ну це може трапитися один раз на тисячу мільярдів років, але ймовірність там на якусь дуже маленьку частину вона існує. Тому повністю відкидати неможливо, але ймовірність миру в найближчий час і навіть 30-денне перемир'я, вона невисока. Ну, але тут от хай наші політики, які політичні рішення, от це їхня робота, і тут я думаю, що ця робота важка, і вона потребує і розуміння, і хитрощі, і всього, що, ну, все, як має працювати дипломатія. Дуже віримо, що вдасться знайти підходи і до Трампа, знайти підходи взагалі до цієї ситуації, правильно її використати і примусити Росію хоча б на це 30-денне перемир'я, ну, тиснучи на них дипломатично. Військово ж, ну, війна, давайте ми зрозуміємо, вона по великому рахунку переходить у війну на виснаження. Ми не зможемо зараз вийти на кордони 91-го року, використовуючи наші війська. Ну, можемо теоретично, знов-таки, це не на 100%, якщо нам передадуть найсучаснішу зброю наші партнери. А це бомбардувальники Б1, Б2, це F-35, F-22, Раптори, це і так далі. Тобто, <laughs> якщо нам це все передадуть і самі підтягнуться, то тоді, да, ми зможемо перебити росіян прямо на полі бою. Поки що те, що ми маємо, технологічну перевагу над росіянами ми не маємо. В деяких компонентах ми переважаємо, в деяких, на жаль, переважають вони. Тобто в середньому, хоча це середня як температура по палаті середня, ну, більш-менш технологічно ми на однаковому рівні знаходимося. Тому нам треба, ми тримаємо оборону, вони не можуть нічого зробити. Ну, завдяки, по-перше, більш грамотним діям наших командирів і, по-друге, за рахунок мотивації наших військовослужбовців.
Але в Росії є воєнні рейки, а в нас немає. У нас є багато цих, знаєте, нарікають на те, що немає експорту зброї, проблеми з мобілізацією. А в росіян немає з цим проблем, тому що там диктатура.
Ну, диктатура, вона завжди Там простіше приймати рішення, дав команду і поїхали, але зазвичай диктатури програють демократіям, ну, як показує досвід. А з приводу продажу зброї за кордон, ну, знаєте, це треба постійно про це казати. Тому що склалося, я думаю, це склали росіяни, таку соціальну думку, що продажа зброї або ну, росіяни використовують як корисних ідіотів. Бо коли починаєш просто намагаєшся розповісти, чому ми маємо продавати зброю за кордон, одразу у людини, яка це чує, очі стають скляними, і він вже не чує. А ситуація дуже проста. У нас є замовлення, у нас лише 50 мільярдів на закупівлю виділяється нашим бюджетом на закупівлення зброї власного виробництва. От якщо є у чиновника, який має там відповідальність за якийсь там сектор по озброєнню, і він має закупити, він не може купити більше, ніж в нього на балансі, на рахунку грошей, навіть якщо хоче. Тому ми постійно кажемо про донати. Це чому постійно збираємо гроші? Чому не держава купує дрони? Та тому що в них є обмежений ресурс фінансовий. Це велике питання, знов-таки, для наших політиків, для нашої Верховної Ради, але це окрема розмова. І то вона вже дуже політичний підтекст має. Тому якщо не можемо купити, то дайте можливість. А люди можуть, у нас 800 компаній приватних, то в першу чергу приватних компаній, які виробляють зброю. 800 компаній. Вони можуть виробляти зброю набагато більше. Але вони, ну, для того, щоб вони виробляли зброю, їм треба, щоб цю зброю купляли, щоб було на неї замовлення. Якщо замовлення немає, вони не можуть просто виробляти, бо, по-перше, треба купляти комплектуючі. І, ну, давайте простіше, треба платити за оренду, наприклад, за світло, за газ, за воду і зарплату працівникам. Якщо не продається, то, ну, наробили і далі що. Люди теж, ну, як примусити людину працювати, якщо він, хто з нас, ну, як працювати і не отримати заробітну, а жити за що? Ну, тобто, тому і виробники зброї кажуть, дайте нам можливість зброю, яка йде поза замовленням держави, не замість, а поза держава може купити там 100 ракет, а люди можуть виробляти, ну, трембіту, наприклад, а люди можуть виробляти 200. Ну, виробляють 100. Так дайте можливість виробляти 200, а ці 100 вони продадуть за кордоном. По-перше, це рейтинг нашої країни. По-друге, це багато, багато плюсів. І по-третє, це ж гроші, там же ніхто не продає контрабанду. Ці гроші, це ж офіційні контракти, гроші повертаються в Україну, і вони збільшують можливості нашої країни купляти нашу ж зброю за рахунок податків, які люди ці сплачують. І це валютна виручка, вона йде знову ж таки, вона йде в Україну. Але хтось сказав, що як це можна зі сльозами на очах під час війни, замість того, щоб забезпечувати зброєю власну армію, якісь там наживатися, да, там, не продаючи зброю за кордон, як це можливо, це ж там зрада і все, і сльози на очах, і Давайте співати сумних пісень. Люди кажуть, ми замовлення на 100, ми можемо зробити 200, дайте нам ще там 300, дайте нам те, що продати. І гроші ж прийдуть в Україну. І тоді через місяць, грубо кажучи, може, у держави буде гроші купити вже не 100, а 120 тих самих ракет.
Так.
А через 2 місяці 150 ракет. Ми збільшимо, і не треба буде збирати донати, ми збільшимо можливості наших Збройних сил. За рахунок того, що ми ті гроші, ми продаємо зброю, гроші повертаються в Україну, і на ці гроші ми можемо купляти у наших же виробників зброї. Тут так все просто. Але от такі речі намагаєшся сказати людині, якщо спілкуєшся десь, ну так виходить у мене, у вас, я так думаю, і торкається питання продажу зброї, каже, ну так це ж, і питаєшся пояснити простими, там багато нюансів, ну простими словами. Все, одразу такий погляд, і ти, коли бачиш, ти бачиш, що стіна. І цю стіну, я думаю, поставили не патріоти всередину країни, а негідники з ФСБ, використовуючи в нас корисних ідіотів. І це така думка, ну, є інформація така, ну, вона, я не можу послатися на якесь дослідження соціологічне, але така інформація начебто є, що те негативне сприйняття і в політикумі, і в суспільстві про продажу зброї, надлишкової зброї, трошечку згасає. І останнє про зброю, про продажу зброї, ну, ми можемо не продавати зброю за кордон. Будь ласка, давайте тоді політики наші шановні, домовтесь з нашими партнерами, щоб вони збільшили фінансування не зброєю, допомогу нам, а фінансами. Щоб на ці фінанси ми могли купити зброю у наших же виробників. І тоді стане більше. Вони, слухайте, справа не в тому, що люди хочуть продати саме кудись за кордон. Люди, які виробляють, вони просто кажуть, ми можемо виробляти більше, але нам хоча б собівартість треба повернути, бо нам треба платити людям заробітну платню, платити, ну, все, що треба для того, щоб цей вироб з'явився. Якщо будуть гроші, якщо збільшиться можливість фінансова завдяки нашим партнерам на закупівлю нашої ж зброї, Міністерство оборони, наприклад, то не будуть виробники замовкнути одразу про продажу за кордон. Їм той кордон нужен як собаки пал. Де з радістю будуть продавати з власним Збройним силам, але не купляють власне Збройні сили, тобто які Міністерство оборони не купляє, бо у нього немає фінансів, вони б теж хотіли. Ну, парадокс, всі хочуть, всі,
Продовжуємо про це говорити і будемо сподіватися, що ця стіна впаде рано чи пізно. Вона не може стояти вічно.
ми впираємось, знаєте, те, що, здається, можна вирішити доволі швидко і рухатись далі, ми в такі прості питання впираємось і починаються, ну тут ми європейці стали, починається безкінечне обговорення, безкінечне. Хтось схвильований, хтось проводить вебінар, хтось семінар, хтось збирає гроші на меморандум, хтось організує поїздку. Ну така, слухайте, ну під час війни, ну давайте якось, давайте в цьому не будемо такими вже європейцями сильними, давайте так, по-українськи. Треба, зробили.
Пане Олексію, дякую. Дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Олексій Гетьман, Майор запасу НГУ і ветеран війни був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.